Сьогодні вперше будемо випікати хліб із суміші борошна житнього та пшеничного. Це перший досвід. Цікаво, що вийде. І рецепт з інтернету, я потім його напишу під відео. Ось так виглядає житнє борошно. Я його, до речі, бачу перший раз в житті. Таке тісто. Накриваємо, ставимо підходить. Ось так от піднявся хліб. Ого. Обминаємо. Все. Викладаємо в форму і ставимо підходить, накриваємо. Ще окремо є тісто з пшеничного борошна. Отак піднялася хлібина, хоч би там не вилізла в печі. Так, дві білих і дві з корицею. Все, закриваємо. Так, минуло півгодини. О, яка краса, дістаємо. Боже, яке все гарне, яке все духмяне. Так, дві білих хлібинки, дві троянди з кориці. Ну, і наша прем'єра хлібина з пшенично-житнього борошна. Ну що, ріжемо? Вау! Ну, зараз будемо дегустувати. А пахне от справжнім житнім хлібом. Такий запах. М. Смакота. М. Дуже смачно. Клас.